Максим Михайлович, з днем народження вас. Я бажаю, щоб е, ви не хворіли і у вас було добре, і щоб ваша команда завжди займала перше місце і всіх команди обігрувала.
Щастя, здоров'я, натх... щоб, у, щоб у вас в житті все вдавалося і у вас були успіхи.
Я желаю, чтобы у нас, чтобы мы были послушными, и чтобы мы его слушали, и чтобы у него было много здоровья, чтобы, чтобы он был здоровый и много сил было. Бажаю, щоб ви були гарним тренером, щоб у вас все було добре, щоб ви ніколи не хворіли.
У вас було все хорошо і всі ваші мрії збуваються, а цілі досягаються.
Щоб ваші всі мрії збувалися і щоб ви були завжди раді.
Желаю вас успіху в кар'єрі, щастя, здоров'я і мирне небо.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ви найкращим тренером у світі стали. Бажаю вам щастя, здоров'я і перемоги. Вам щастя, здоров'я та багато перемог. А держава! Максим Михайлович, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб всі мрії збувалися.
Михайлович, бажаю вам, щоб ви добули награду на найкращого тренера.
Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і щоб ви нас так натренували, щоб ми нас нагородили золотими м'ячами. Бажаю тобі все найкращого з днем народження, наш улюблений Максим Михайлович. Народження, Максим Михайлович. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Вам щастя, здоров'я і перемоги. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ніколи не хворіли і щоб було, було дуже багато.
Бажаю успіхів, натхнення, а також, щоб ви натренували найкращих футболістів в Україні.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою, і щоб ти ніколи не хворів, і щоб ти був найкращим тренером в Україні.
Щастя, здоров'я, щоб у вашому житті були тільки всі перемоги. Всі перемоги.
З днем народження, бажаю вам успіхів, здоров'я, щоб у вас все в житті получалося. Бажаю перем... з перемоги України та завжди атлета.
Він е, кричить.
Наш тренер такий чудовий, і хай він буде самим найкращим. Він дуже працьовитий. Стратегія.
Е, чудовий. Тренер самий най- найкращий.
Що любиш тренера?
То, що він нас навчає. Він дуже добрий, він нас. Ви для нашої команди як другий батько. Він дуже смішний та гордий. Найкращий.
Так.
Добрий.
А
Найлучший тренер у світі. Хороший, хорошо нас вчить грає, грати. І Максим Михайлович дуже добрий. Там трошки може покричати, якщо щось неправильно. А потім ми можемо виправитися і будемо робити правильно.
Просто мені подобаються ваші завдання.
Він добре учить. Він, якщо щось неправильно делаешь, він об'ясняє. Що він є деколи злий, але він не злий, а радий. Дякую, що у мене найкращий у світі тренер.